Доброго ранку і доброго ранку тим, хто у нас уже в студії, тому що у нас в студії завітали дуже-дуже дуже гарні цуценята, якщо їх можна показати. От дивіться, будь ласка, це <laughs> просто, я не знаю, коли вони завітали, прийшли до нас в студію, відразу так. М. <laughs> От, давайте знайомитися.
Які вони милі.
Це Аліна, вона принесла до нас цуценят, яке вже побігло досліджувати всю нашу студію. Ну що ж, хай побігає, у нас ще два. <laughs> От, доброго ранку, Аліна.
Доброе утро.
От, скажіть, будь ласка, у вас от три собаки. Коли ви прийшли з тим кошиком, я думав, там коти взагалі. Ну, в такому зазвичай кошенят носять, а тут аж три цуценята. Що це за хлопці, дівчата? Хто це такі взагалі?
Мальчики, кошек у нас универсальный, там и коты, и ежиков носили, так что для собак места найдется.
У вас навіть їжачки бувають.
Все бывает. <laughs> Щеночки эти с Петропавловской. Кто-то выбросил шарпея в прошлом году, и он там активно
Угу, тобто,
Шарпея.
плодится, да.
так, у нього потомство, так?
Так поэтому у нас щенки метисы, метисы шарпеев, девочка, мама у них не крупная собачка, чуть ниже колена.
У нього вже там.
Вот, и уже наши волонтеры, вот, получается, второй раз мы занимаемся этим участком, потому что мама в руки не идет, мы не можем ее стерилизовать.
Угу.
Мгм. А розкажіть, будь ласка, це хлопчики чи дівчатка цуценята?
Це хлопці? А ви їх назвали вже?
Мальчики.
Мальчики?
Нет, я не называю щенков, не хочу привязываться. Я с таким конвейером, как у меня они бывают, я не успеваю им клички <laughs> придумывать.
А як ви взагалі от цих собак знайшли? Ну, тобто вони просто були на вулиці чи десь жили в підвалі?
Нет, на Петропавловской есть опекун.
Угу.
Она обратилась в общество защиты животных с просьбой помочь пристроить, так как женщина работает, у нее нет возможности заниматься пристройкой. Вот мы поехали. Их всего семеро было, я вчера 2 часа ловила.
2 години, а там же була мати.
Тобто ви їх вчора знайшли?
Да, ну, ранее узнали, но только вчера мы съездили на проверку.
А як же мама цих цуценят дала їх впіймати?
Мы договорились.
<laughs> Ви домовилися?
Що вона за це захотіла?
<laughs> Сухого корма пачку.
Тобто так можна піти на поступки і навіть віддати своїх цуценят. І де вони зараз живуть?
У меня в квартире.
Тобто у вас вони.
Да, мы в центр передержки щенков не берем, уже говорилось много раз. Для всех желающих, кто захочет нам принести кого-то, подкинуть, там щенков нет.
О, ось ти де. Я знову втік.
То есть все по домам.
Угу.
А як часто ви знаходите таких цуценят? Не дорослих саме, а малесеньких?
Очень часто. Но учитывая лично мой опыт, у меня за месяц до 40 душ.
Отаких малесеньких.
Да.
І тобто вони всі живуть у вас вдома?
Это не лично я нахожу, там люди обращаются. Если бы я находила, мне повезло, я бы никого не находила.
От скажіть, скільки у вас вдома зараз живе цуценят?
Ну, этих трое.
Угу.
Вот эти пристроятся, буду за следующей партией ехать ловить.
Ну, я дивлюся, вони просто, я думаю, вони не можуть просто залишитися без домівки. А тут
Вони ж такі
Конечно.
відразу три няшних.
милі, такі гарненькі.
Правда, що?
<laughs> Ну, два відразу почали спати, я не знаю, що вони хочуть, а третій десь дослідник бігає під диваном. Він, якби йому.
Я його ніяк не можу впіймати. Він то був то тут, то там. Я просто не знаю, куди дивитися, де його шукати.
Можливо, вони соромляться, перехвилювалися.
Ну, они еще маленькие, они не особо активно общались с людьми, поэтому они боятся. Они со вчерашнего вечера такие тихони пока.
А як ви вважаєте, скільки їм буквально, ну, от місяць, там менше?
Месяц и недели две, до полтора месяца.
Угу.
Они кушать стали уже сами, но еще ползают так пощенячьи смешно.
<laughs> Ну, ці, мабуть, ще лазять, тому що.
Угу.
А той вже бігає, він його нереально впіймати.
Да у вас он стал бегать, у меня он тоже не лазит.
Він був спокійний до цього. <laughs> Мабуть, йому тут сподобалося. Він відчуває, що це не наче його дім. Юра, може нам сюди завести до Мурчика в компаньйони ще цуцика?
Место да.
Ну, я думаю, вони можуть не поладити.
Чи вони не поділять?
Он вашего Мурчика перерастет.
От, він переросте, і потім, я думаю, Мурчику доведеться шукати будинок.
<laughs>
<laughs>
<gasps> Ти що, я Мурчика заберу до себе, раптом що? <laughs>
Ну, Мурчик у нас тут постійно живе. Ну, взагалі, цих собак, якщо хочете взяти цих цуценят, то можете звернутися до нас, до нашої сторінки, на нашу сторінку ВКонтакті можете написати нам, ми вже зв'яжемо вам, дамо контакти, кого можна взяти, або просто ж прийти у центр перетримки тварин і там уже домовитися про цих цуценят. Тому що я не знаю, ну, як вони можуть залишитися.
Такі милі, вони не можуть просто так лишитися на вулиці. Ну, це просто.
Ну, уже не останутся. Если мы к ним добрались, то все хорошо.
А от взагалі, якщо до вас потрапляють цуценята, їх дуже швидко розбирають?
Ну, тут уже зависит от того, какие люди к нам обращаются. То есть уже с опытом глаз наметан, сам выбираешь, кто позвонит, там уже оценил внешний вид, презентабельность, то есть отношение человека к животному. То есть я не каждому отдам.
Угу.
Но, в принципе, разбирают.
А кого, мабуть, цуценят більше розбирають, ніж дорослих собак уже, правильно ж?
Ну, да, особенно если в села, там люди особо не занимаются взрослыми собаками, то есть воспитанием, адаптацией. Им проще перевести щенка, он месяц у них побегает по двору, на цепь посадят и все. То есть а взрослой собакой чуть больше внимания уделяется в плане адаптации.
Угу. А хто найчастіше забирає цуценят? Люди, власне, приїжджі чи, власне, наші містяни?
Разные.
Угу.
И в квартиру берут, хотя вот именно таких дворяне я в квартиру с опаской отдаю, есть возвраты. То есть люди берут, пока он маленький и няшный, потом возвращают через месяц, когда он уже перерос, а вы нам давали маленькое.
А воно ж, ну як так може, тваринка ж звикає?
Тобто ці виростуть дуже високими, так? Великими.
Не факт, папа до колена, но так как мама чуть выше таксы, то есть где-то между вельшкорги и таксой, ну, такое.
Угу. Ну, тобто, видно, по мордочці можна не сказати, що вони от шарпеї.
У этого вообще прям горб есть, шарпеевый.
Так. От.
О, <laughs> клас. Які маленькі, гарненькі.
От тому я думаю, просто не можна залишитися байдужим до цих цуценят і треба просто їх забирати. От, я думаю, вони знайдуть дуже хороший будинок, тому що, ну як, вони такі ж милі, хороші, а він взагалі-то бігає, не може знайти собі місця.
Він же так тут освоївся.
<laughs> Десь він під диваном заховався. Там є третій, і раптом що, як раптом що ви не бачите третього, він тут є.
Ну, они все похожи друг на друга, там только один черный был, так что рыжих на всех хватит.
Ми не придумали.
Ну так.
Дуже. От, ось він виліз, ось він.
Де? Де він?
Ріта, ось піймай його.
Ось він.
Ой, ой, він переживає.
Утік! Утік просто.
<laughs> Він розхвилювався, він боїться, а якби місце йому незнайоме, він знайшов свій ящик.
Вже знайшов що-небудь?
О, тобто, а як їх кликати? Ну, тобто, якщо в них немає кличок, як їх кликати?
Цуцик.
Ну, придумывать кличку, и постепенно они привыкают.
Цуцики, цуцики, і вони такі.
Пока в этом возрасте, конечно, они не запомнят, но вместо цуцики, вместо свиста лучше на кличку позвал, там, придумал любую. У меня пока все зайчики, <laughs> пока дома.
Зайчики. А взагалі, наприклад, от ви сказали, що у них якби є, якби, так би мовити, порода деяка, ну, мама, там, тато. Вони легше, от це означає, що вони легше будуть піддаватися дресурі?
Нет.
Ні?
Любая собака поддается дрессуре, нет собак, которые не поддаются дрессуре, тем более, если у них в крови шарпеев, это я не отговариваю от щенков, просто надо знать, что шарпей собака сложная сама по себе.
Угу.
Так что неизвестно, с кем будет проще.
А в чому складність саме шарпея?
Ну, сама порода китайского происхождения, ну, в большинстве случаев все китайское ненадежно.
Угу.
В том числе и собаки, они все чау-чау, шарпеи, они, ну, такие, они своенравные, нужен хозяин хороший, темпераментный вожак.
Прям як. Угу. Ага, щоб господар саме був авторитетом для собак, правильно?
Ну, это для любой собаки, да, но именно в случае с шарпеем это надо двойной вожак с напором.
Угу.
Ну що ж, я думаю, просто якщо вам сподобалися ці собаки, якщо вам сподобалися ці цуценята, а які б там є, хто любить шарпеїв, хто любить звичайних собак, хто любить просто собак, а я думаю, таких немає просто людей.
Здесь есть все. И шарпей.
Там є все, от, все, що вам треба, все, що треба для серця, а вдома просто беріть додому, там, беріть, щоб охороняти подвір'я, якщо там ви живете в селі, можете звертатися до нас, ми вам дамо контакти і зможете взяти собі от собачку додому. Ну, а ми поки що переходимо до найдитячішої, найулюбленішої нашої рубрики, яка називається «Вітамін настрою». Тож дивимося.